Стань зі мною, милий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під твою вуаль.
На серці лише сум і біль, а очі плачуть безупинно. Де ж взяти іще більше сил, щоб вистояти рідній Україні? Її шматують кожен день, вона ж вже не кричить від болю. В молитві тихій за людей благає щиро правди й волі.
Буду тінню, ти світанком.
Століттями вона боролась за своє місце на землі, за рідну українську мову, за патріотів-діячів, за справедливість і повагу, за міжнародне визнання, за чесну та відкриту владу, за гідне для людей життя.
Як вуаль.
І руки в неї роботящі, і серце людяне й просте. Хотіла вона долю кращу і мріяла щодня про те. Про наші звичаї й обряди, що поколіннями живуть, про наші символи й наряди, які нащадки бережуть, про щиру українську пісню, що в небо пташкою зліта, і щоб мистецтво українське весь світ миттєво впізнавав.
І спогад той живе, неначе птах у синіх твоїх очах.
На жаль, завжди хтось заважає, втручається й хитрить щосили, про честь і совість забуває, від заздрощів ковтає слину.
Свербить йому, що живемо в країні вільній та красивій, вирощуємо своє зерно, крокуємо вперед сміливо. Зухвало діє він й цинічно, а методи його ганебні. Нахабно дивиться у вічі й добродія вдає із себе, а потім б'є ножем у спину. Підступно, підло й так огидно, і дивиться, як Україна від болю знемагає бідна.
Моя іде твоя печаль у синіх моїх очах.
Та все ж ми сильні, правда з нами, і вистоїмо в цій війні. В запеклій битві з ворогами знайдемо світло у пітьмі. За нами сила, правда, воля і дух незламності й завзяття. Тож виборемо кращу долю. До бою, українці, браття!
Журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль.